Сьогодні, у цей особливий день, ми хочемо віддати вам нашу щиру подяку і висловити слова поваги та повеління.
Ви ті, хто завжди готові стати на захист нашої рідної землі та нашого народу, незалежно від часу чи обставин.
Ваша сміливість, відвага і вірність ідеалам свободи і незалежності роблять вас справжніми героями.
Ми цінуємо вашу жертовність і готовність віддати найкраще, щоб забезпечити нашу безпеку та мир. Ваша праця і відданість неоціненні, і ми завжди будемо пам'ятати та шанувати вас за це.
Ви – обличчя незалежності, символи нашої долі і сили.
Нехай цей день принесе вам відпочинок та радість, а також підтримку та признання ваших близьких та всього українського народу.
Нехай ваша дорога завжди буде освітлена надією на найкраще майбутнє, а ви завжди на сторожі нашої вільної і незалежної України.
З Днем захисника та захисниць України! Нехай мир та процвітання супроводжують вас завжди.